У Лозовій розпочинаються урочистості з нагоди Дня міста. Присутні хвилиною мовчання вшановують загиблих на війні українців. Звучить державний гімн України.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
З Днем міста лозівчан вітає міський голова Сергій Зеленський.
Скорішої перемоги. Бажаю, щоб прийшов мир, благополуччя в ваші родини, щоб ми продовжували відновлювати зруйновані міста, щоб ви отримували гідну заробітну плату. Ну, а ми, як керівництво, максимум будемо робити для того, щоб такі умови у нас були.
Від народної депутатки Юлії Світличної поздоровлення лозівчанам передає її помічниця Марина Кожевник.
Славетну історію пишуть люди. І це саме такі, як ми з вами. Тобто своєю щоденною працею, своїми щоденними якимись досягненнями. За це вам низький уклін і щира подяка.
Далі розпочинається церемонія нагородження. Подяки та почесні грамоти міськради отримують майже півсотні мешканців Лозівської громади. Серед них працівники робочих спеціальностей, фармацевти, медики, освітяни, соцпрацівники, а також комунальники, працівники культури та інші.